Діти, чому це на дворі блищать, немов перлинки, і чисті, і прозорі грайливі краплинки? Тому що весела, ясна, чарівна на жіноче свято поспішає весна. Малята, ви, напевне, вже здогадалися, що перше свято, яке нам дарує весна, це 8 березня. В цей день ми вітаємо найдорожчих, найрідніших мам, бабусь, сестричок. А щоб день був святковий і радісний, до нього потрібно трішечки підготуватися. Яке ж свято без подарунків? Сьогодні ми з вами для нашої матусі будемо готувати ось таку чарівну незвичну листівку із солі. А потім ви міцно обіймете свою матусю і скажете, як сильно ви її любите, та подаруєте свою листівочку. Адже подарунок, виготовлений власними руками, найдорожчий та найкрасивіший. Отже, гарний святковий настрій у нас вже є, так що починаємо.
Що сьогодні мама сяє, звеселяє в домі всіх, завинила та не лає, скрізь її лунає сміх. Чи якесь настало свято, чи події ждуть якусь, бо приніс для мами тато гірку ніжного бузку.
Дорогі жінки та дівчата, прийміть найщиріші вітання. Нехай ця весна принесе вам радість життя, відчуття оновлення, гарний настрій та багато приємних сюрпризів. Будьте такими же красивими, щасливими, ніжними і коханими, як сама весна. З 8 березням, дорогі жінки!